Так, в минулому відео я вам показувала перерахунок. Бачите, гроші прийшли. 3,83 доти, вони прийшли, все добре. Далі. Я хотіла вам показати стейкінг. Ось важлива штука, чим Nova Wallet славиться, це своїм стейкінгом. Ми бачимо знизу активи, голосувати, різні додатки. Да? Вже ви самі можете розбиратися потім, я не користуюся цим. І стейкінг. Да? Також налаштування. Можете для себе подивитися, що тут є. Валюту можна обирати, мову можна обирати, тобто, в принципі, можна подивитися, що цікаво. Стейкінг. Нам цікавий стейкінг. І дивіться, пам'ятаєте, я вам казала, що від 3 до 30% плюс-мінус це буде стейкінг на фундаментальні проекти. Ось Polkadot DOT – це якраз фундаментальний актив, і це дуже класно на нього, класний відсоток 15,3 у рік. Я натискаю, да, натискаю і дивлюся, що вони мені тут пропонують. Вони пропонують зарабатувати до 15,3% на токенах DOT в рік. Це річні, щоб ви розуміли. Стейкати можна в будь-який час, починаючи з одного DOT. Ну, класно, це дуже зручно. Ваш стейкинг активно будет зарабатывать вознаграждение через один день и 7 часов. Ну, тобто перші гроші ви отримуєте саме через цей час, перші відсотки. Ви можете відміняти в будь-який час. Бачите, умови всі прописуються. Але вам повернуться ваші кошти через 28 днів. Дуже часто в стейкінгу є така фішка, щоб, ну, не клали постійно, да? Вклали, забрали, вклали, забрали. Тому вони роблять ось таку фіксацію. Ну, я думаю, ще якісь технічні моменти в них є, да? Як з кредитами. Да? Кредит ми не можемо в будь-який час забрати і залишити відсотки. А тут відсотки залишаються, але ми повинні розраховувати на те, що ось нам DOT, якщо дуже терміново знадобиться, то, ну, 28 днів все одно треба буде чекати. Тоді, якщо терміново, ми його не вкладаємо в стейкінг. Оце треба теж для себе розуміти. Винагороди начисляються щоденно. Да, для автоматичної виплати нагород треба стейкати більше 293,63 доти. Ну, тобто така умова вже ну, весома. Да? В противном случае вам необходимо будет получать вознаграждение вручную. Ну, і я не думаю, що тут щось важке буде. Тут є ось цей розділ, вони там будуть ваші гроші лежати, вам треба буде натиснути просто якусь кнопочку. Ви можете приймати участь у голосуванні, ось те, що ми з вами бачили, друга вкладинка знизу на головній сторінці. Але треба застейкати більше, знову ж таки, цієї цифри, ну, майже 294 дота.
Вознаграждение и статус стейкинга меняются со временем. Следите за своим стейкингом время от времени. Тобто, бачите, це не фіксований, а гнучкий відсоток. Тобто ви прочитали умови і для себе вирішуєте. Далі так само ось Кусама, це теж один з фундаментальних активів. В мене він є ще з минулого сезону. Теж ви проглядаєте всі умови, і якщо вас ці умови влаштовують, тоді ви вкладаєте монетку. Ось, наприклад, Moonbeam, Moonriver теж класні проекти. Manta теж цікавий. Бачите, 51% аж у річних. Можна теж подивитися умови. Стейкать в любое время всього з 500 манта. Але бачите, тут є мінімалка, яку вони пропонують. Ваш стейк активно буде зарабатывать вознаграждение через 12 часов. Тобто трошки інші умови. І бачите, отменить стейк в любое время и верните свои средства через 7 дней. Якщо до 28 днів, то тут лише 7 днів. И вознаграждение не начисляется, пока производится отмена. Ви це теж повинні на це розраховувати. Вознаграждение начисляется раз в 6 часов и добавляется к переводимому балансу. Бачите, навіть не один раз на добу, а один раз на 6 годин. Вознаграждение и статус стейкинга меняются со временем. Следите за своїм стейкингом время от времени. Тобто зараз ось такий класний заробіток, що буде далі, невідомо. Ось таким чином ми перевіряємо і можемо туди перерахувати. Ось, наприклад, я обираю DOT, я спеціально DOT сюди перерахувала, натискаю на почати стейкінг. От, наприклад, один DOT обираю, да, і вони пишуть приблизно 11,94%. Я натискаю стейкінг в пулі, тобто можна в пул відправити, Nova Wallet, пул, рекомендують його, або стейкати прямо напряму. Ну, це зручніше, але знову ви бачите, що тут є ось ця мінімалка 294. Ось, і обираєте, наприклад, рекомендований стейкінг. Да, один DOT, все ж вірно. Угу. Все. Якщо вам все підходить, один DOT, ви натискаєте «Продовжити». Все. І після цього просто підтверджуєте ось цей один DOT свій.
Підтверджуєте, що ви його вносите. І ви вже можете бачити, що в стейкінгу, ось прям зверху у вас віконечко, коли є, ось ви це все зробили, да, у вас віконечко висвічується, що DOT у вас знаходиться в стейкінгу. Можна продивитися, ваш стейк 1 DOT, це 8 доларів 23 центи, активний. Можна ще застейкати, можна вивести зі стейкінга, да? Той же один DOT я можу одразу вивести. Ну, але я повинна розуміти, бачите, вони знову пишуть, період виводу токенів зі стейкінгу займає 28 днів. Токени не приносять нагород в цей час, а не забувайте забрати токени після виводу. Ось таким чином ви забираєте. Да? Я прибираю це нижнє віконечко і натискаю, наприклад, продовжити. Да? І якщо я хочу вивести їх, я натискаю підтвердити. Ось. Я поки що залишаю, не буду підтвердити, тобто все дуже просто робиться, кожен може впоратися, ви не бійтеся це робити, нічого зайвого тут неможливо натиснути. Ось так працює стейкінг в Nova Wallet, плюс-мінус також так само працює в Trust Wallet. Зараз я вам покажу.